Ну, початково ж заточувались на російськомовний, скажімо так, ринок, на російському.
Ні, я кажу прямо, до 2014 року це був орієнтир конкретно на той ринок, саме той рок фізично, на той ринок і на ту аудиторію.
Так. Угу. Так, я ж про це кажу.
Там були гроші, там був успіх, там були інструменти побудування кар'єри.
Угу.
І вони працювали, і працювали, до речі, і навіть після 2014 року. І декілька прикладів українських артистів, які цей вибір зробили після 2014 року. Але в 2014 році, звісно ж, чому звісно, тому що, ну, досить дорослі люди, і я дуже вдячний Олі за те, що вона, ну, скажімо так, соціально була людина вже, ну, скажімо так, на певному рівні соціальному знаходилася завдяки своїй сім'ї. І вона могла зробити свідомий вибір. Тобто в неї не було цього, знаєш, типу, мені треба заробляти, в мене чогось там немає.
Який це рік був?
14, 14-15 років, так.
Це конкретно, ну, але ж ви після того виступали російською.
Російською? Так, це інше питання.
Так.
Тобто ми розглядали той ринок як фізичний ринок і фізичну аудиторію саме ту.
Угу.
І цей проект, ця ідея створювалася саме на ту аудиторію. В 2014-2015 роках ми зрозуміли, що та ідея, та модель нас не цікавить, вона не відповідає нашому внутрішньому стану. І ми вирішили працювати саме з українською аудиторією. Але на той момент ми бачили аудиторію саме російськомовну. В неї був запит, і в мене було цілком обґрунтування, цілком таке свідоме, притомне. Воно було про те, що є люди, які хочуть слухати російською. Якщо ми не будемо давати їм цей продукт, вони будуть слухати російською, але що? Вони будуть слухати людей, які мають проти України, антиукраїнську позицію, і будуть всі громадяни Росії. Це була така моя позиція, і вона працювала.
Зараз вона працює.
Вона змінилася ще з 22-го року, вона змінилася, тому що змінилася позиція моєї аудиторії. Ця аудиторія, величезна аудиторія людей, які слухали Олю і інших українських російськомовних артистів, ця аудиторія величезна, вона українізується. Для неї питання мови, воно стало зовсім іншим. І звісно, що ми реагуємо на цей запит, і все це відбувається. До речі, є прекрасний приклад того, що відбувалося з аудиторією і з артистами. Оля з Машою Єфросиніною робили шоу «Дорослі дівчата». Воно почало виходити в 21-му, здається, році, 20-му, 21-му році, і вона була російською мовою. Вона мала шалений успіх.
Перші місяці війни дівчата з дітьми виїжджають за кордон і вже планують зйомки наступних програм. І вони, будучи, як українською?
Будучи, мені здається, є українське слово.
Будучи, так, окей. І вони за кордону дають такий коментар щодо подальших програм.
Треба перевірити собі теж.
І вони кажуть, що ми будемо зніматися російською мовою, тому що нам складно спіймати наш меч, нашу хімію і так далі, і так далі. Їм прилетіло від людей, саме тих людей, які їх дивилися російську мову, прилетіло там по самі, що кажуть, як то кажуть, помідори. І вони зробили свої програми українською, і вони стали навіть краще. А зараз вони їздять в Україну, у них повні зали, аншлаги, Одеса, Дніпро, і в усіх містах України, де були їх концерти, повно людей, і їх слухають українську мову.
Для тебе